Всім привіт! Покажу радіатор, який я поставив для охолоджуваної рідини. Як я його соєдинив. Верхній патрубок йде в радіатор через кришку. Нижній йде, тут ось тройник. Один йде на розширитель вверх пішов, а другий пішов вниз у головку циліндра. Цей пішов вниз, цей йде сюди. Закріпив тут, тут. І ще, мабуть, десь там знизу. Должно бути. Може, видно, може, ні. Ну, якби був коротший, отако, то можна було б цією ручкою чи корбою заводити. Ну, так у мене електростартер, то длинний, то не мішає. Що тут ще детальніше? Ну, тут чого я його тут примостив, тому що там стоїть крильчатка і тягне холодний воздух, ну, типа через це провітрює. Ну, і наче більш ніде не міг притулити. Така висота і длина. І ширина. Ну, ширина як ширина. Ну, якби отут була зелена горловина, то можна було б оцей розширитель не ставити. Був би це як розширитель. Щоб вище було, щоб уровень. А без його, як раніше було, ну, у мене вода тоді була залита. Тільки чуть-чуть закипіло, нагрілося, ну, до кипіння не доводив, вода розширяється, зразу виганяє. Захолоняє чуть-чуть, і вже соти сухі. Надо доливати. Опять долив, опять вода тече. Кудись треба, щоб дівалася жидкость. Ну, та вирішив, що сюди буде йти тепле, сюди, скільки воно там по уровень. Ну, в общем, якось воно циркулює.
Получається, що не так гріється, як раніше. Гріється, тільки чуть-чуть метр проїхав з фрезою, і починає кипіти. Зараз їжджу скільки треба, і нічого не кипить. Може, за те, що тут ще може десь якась півлітри жидкості сюди влазить. Плюс, ну, якось же ж охлаждається, що не кипить. Якби менше, то можна десь ось сюди, газоновська печка, то можна сюди причепити. Ну, тільки опять удобно, щоб заливати, додати. Це із восьмерки патрубки. Ну, підбирав, які підходять. Нічого тут такого нема. Просто доповнительна ємність для охолоджування жидкості. Та і все. Тут поставив фільтр, ну його можна не ставити, тому що я його знімав, там було все чисто. Ну, тільки ж у мене залитий антифріз із нового. Як завели, привезли мені його, залили воду, то я воду злив. Ржава була, як не знаю що. Ну і залив потім антифріз. І вже от скільки йому, 6 років, постійно антифріз. Радіатор не роз'їло, казали, є в мене розовий колір антифріза для цвітних металів, то, ну, тоді таке було, таке я і залив. А зараз я не знаю там які кольори. Ну і все. Такого сложного не бачу я такого щось. Знімати я його не думаю. Так що такі справи. Все, всім пока. Показав те, що просили.